Вітаю!
Всім привіт!
Я Тетяна Matviychuk, практикуючий психолог, психотерапевт.
Я Oleksandra Paslon, я гештальт та казкотерапевт.
Ми сьогодні поговоримо про внутрішні опори. Що це таке, навіщо нам вони потрібні, як їх в собі знаходити і помічати. І вони точно в нас є, але іноді ми звикаємо не помічати і спиратися на якісь зовнішні опори замість внутрішніх.
Так, поговоримо саме про психологічні опори. Це саме те, що допомагає нам переживати абсолютно різні стресові обставини, події. Ну, тобто це такий острівець в бурхливому океані, де ми можемо зупинитися, побути в безпеці, перечекати і рухатись далі, не зруйнувавшись при цьому і не втонувши в цьому океані. От.
Внутрішня опора – те, що дає нам відчуття рішучості, впевненості, да, коли ми зустрічаємося з якимись зовнішніми викликами. Це наш психологічний фундамент. І він зазвичай формується ще з дитинства, коли нас батьки навчають там відповідальності за якісь наші вчинки, да, і це починається з того, що там робити уроки, прибирати в хаті, в своїй кімнаті, робити якісь іще обов'язки.
Так, коли нас підтримують, коли нас хвалять, коли нам кажуть, що ти молодець і з тобою все добре і все в порядку.
Так. От. І що ж таке, що може бути взагалі внутрішніми опорами? Як на мене, в першу чергу, це відповідальність, моя особистісна відповідальність за те, що відбувається зі мною. От, і ну, от коли ми говоримо, да, що в будь-яких ситуаціях варто спиратися на себе в першу чергу. Да? Тобто я в себе є такою міцною, непохитною опорою. Да? І ця опора, моя відповідальність, так? Мій особистий досвід, який вже я набув за все своє життя, або там за якийсь період життя значний, да? Мої вміння, навички, так? Якісь сильні риси характеру мого. Так? От.
Ну і віра в себе, звичайно.
Так, внутрішні цінності. Я б ще сказала, основні 6 точок внутрішніх опор, це там дещо з того, що ви сказали, а ще так само і тіло, тобто це така фізична опора, як основа повноцінної життєдіяльності. Бо якщо я знаю, що є якісь там моменти, да, де в мене там щось не гаразд, то я буду щось з цим робити, якось про це подбаю, аби гарно почуватися. Ну і
Ну і чому, зрештою, ми вирішили поговорити про внутрішні опори? Тому що ми під час війни, переживаючи війну і знаходимося в постійному стресі, в постійній кризі. Відповідно, у нас є ще й додаткові наші внутрішні кризи, і вони нікуди не діваються. Є сімейні кризи, конфлікти, які так само нікуди не діваються.
Мгм.
І нам варто шукати не лише зовнішніх опор, бо коли почалася війна, наші внутрішні опори, наша безпека, да, там, передбачуваність, певна стабільність, вони були зруйновані. І ми почали шукати інші якісь опори. Ми почали там тулитися один до одного, шукати в іншій людині опору, шукати в якихось авторитетів, значимих фігур, які є для нас опорами.
Мгм.
От. І так ними були якісь видатні діячі, політичні, військові і так далі, на які ми звикли спиратися, слухати і так далі. І знаєте, ми в цьому місці трошки могли перетворитися на певних, ну, умовно кажучи, дітей. Да? Ми забули, що в нас є власна опора, да, в більшості.
Мгм.
Ну, і коли ця опора раптом, да, якась авторитетна людина раптом десь зникає, да, або щось відбувається з нею не те, да, ми що тоді робимо? Що ми відчуваємо? Ой, десь там тато або мама, умовно кажучи, десь зникли, десь пішли, і що ж я тепер, як же я тепер буду?
Мгм.
Да? От. А ми пригадуємо, що ми дорослі люди, да, що в нас є власні внутрішні опори, які ми маємо пам'ятати, пригадувати. Да? От. І так само, якщо ми є відповідальними за інших людей, да, якщо у нас є діти, якщо у нас є там дорослі, такі вже батьки, які не можуть дбати про себе, це теж наша певною мірою відповідальність.
Мгм.
Тому я формую, пригадую, які опори є всередині мене, от, на що я можу сам спиратися.
Мгм.
Так, звісно, іноді дуже важливо спиратися на якесь підтримуюче коло людей, так? От, побути в ньому, розслабитися, поділитися якимись своїми переживаннями, так? Але коли мене починають хитати, от, я кажу: стоп, це зайве, не потрібно. І я, до речі, однією з таких важливих опор теж є кордони мої.
Мгм.
Що мені досить, що мені навпаки потрібно, да, не вистачає, я сам це регулюю. Да? Тобто я регулюю ту інформацію, яка до мене надходить, да, я її якось або переварюю, да, або десь там кажу, що все, стоп, мені цього забагато, іншим разом і так далі.
Так, тому що однією із точок опор так само є соціальні зв'язки і підтримка. От саме підтримка, тому що коли є люди, які можуть з нами розділити наші емоції, переживання, до речі, що так само є опорою, то тоді нам стає легше. І дуже важливо взагалі, щоб сформувати або взагалі дізнатися про свої внутрішні опори, важливо знайомитись із собою і дізнатись взагалі, який я, які в мене є цінності, що я можу, які в мене є сильні сторони, що є зонами мого зростання. От, наприклад, що там в мене є певні почуття, я можу їх відчувати, я можу їх відреаговувати конструктивно, я можу їх з кимось розділити, тобто я можу про себе подбати, я можу взяти на себе відповідальність, я можу прийняти обставини, в яких я знаходжусь, так? Тобто, що я можу зробити тим, що зараз відбувається, що є в зоні мого контролю, а на що я не можу вплинути. І от таким чином от все це можна там повиписувати, поусвідомлювати і таким чином знайомитись з собою і більше спиратись на себе. Бо якщо ви розумієте, що вам важливо там хто що говорить, ви там, наприклад, у вас своя така певна думка, а потім вам хтось каже, що ой, а я вважаю, що це отак, і ви розумієте, що, блін, мабуть, ні, я думаю неправильно, мабуть, ти краще знаєш, так, і ви більше спираєтесь на те, що думають і кажуть інші люди, то це говорить про те, що у вас більше опор зовнішніх. От, і тут варто подбати про те, аби помітити чи сформувати свої внутрішні опори, якими вони є, і старатися спиратися на себе. Можна звернутися так само до спеціаліста, до психолога, до психотерапевта, аби подосліджувати цю тему, сформувати свої внутрішні опори.
Якщо ви зробили, умовно кажучи, ревізію і не знайшли в собі внутрішніх опор, ну, в чому я дуже сильно буду сумніватися, от. Але все ж таки, от якщо ви не змогли їх віднайти, на що, можливо, було б варто звернути увагу тоді? Ну, перше, так як ви сказали, звернутися до спеціаліста-психолога, подосліджувати цю тему, от, і віднайти або сформувати. І опори, як ми вже говорили, формуються з дитинства, так?
Це наші батьки,
Значимі дорослі.
да, які на нас впливали тим чи іншим чином. І в дорослому житті ми їх, ну тобто протягом нашого розвитку і дорослішання ми їх інтегрували всередину себе як внутрішню опору. І якщо ви усвідомлюєте зараз, що ця опора не працює, бо ваші батьки там ставилися до вас не підтримуюче, зневірливо, да, і у вас немає звички такої, да, себе підтримати і спиратися на себе. Ви людина більш така схильна до залежності, до співзалежності. Так? Ну, відповідно, точно варто знаходити в собі ці опори, формувати в собі і, правда, за допомогою спеціаліста.
Так, бо зовнішні опори, вони досить хиткі. Сьогодні все добре і чудово, а завтра ця опора може там кудись зникнути, щось може статися, тому внутрішні опори, вони більш стійкі. От, і вони точно є в кожному з нас. Просто, ну і в кожного з нас. Просто ми або про них ще недостатньо знаємо, або взагалі не знаємо. Так? Тому що в дитинстві нам допомагають сформувати ці опори батьки, ну або не допомагають, так? Потім ми виростаємо в підлітковому віці, так? Ще вони там доформовуються. От. І, в принципі, протягом життя так само все це відбувається. От. І дійсно варто зробити ревізію, визначити, які мої опори, що мені підходить, що вже не підходить, що вже не працює.
Це все, що ми хотіли розповісти сьогодні про внутрішні опори, як вони формуються, якими вони бувають, і що робити, якщо ви помітили, що у вас немає внутрішніх опор, але або вони не настільки міцні. До нових відео!
Бажаю спиратися на себе, формувати свої внутрішні опори і до нових зустрічей.